Я коли їхала сьогодні до вас, так що як шлях п'ятдесят кілометрів, є про що подумати. І я розмірковувала над тим, що як часто е, я встигаю засудити людину. Як часто ми засуджуємо людей, не знаючи навіть обставини їх життя. Тобто просто ми бачимо кінцевий результат, але ми не, ми не, ми не бачимо причину, ми не бачимо корінь того, що, із-за чого людина так взагалі, ну, сказала, так себе повела. Я думаю, що е, і згадала таку історію, колись я читала в книжці е, про те, що як одна людина, віруючий, це був пастир або служитель, він їхав в потязі і е, якийсь певний час він був свідком того, що поруч сидів чоловік і декілька дітей, які, ну, просто вони були, ну, скажімо, на їх, на його погляд, вони були невиховані. Вони поводили себе так, що, ну, він сидів, він все терпів, а, і в нього вже народжувалась ціла така проповідь, як він зараз підійде до цього чоловіка і скаже, що все ж таки, може, він якось вгамує своїх дітей. І він підготувався, тобто вже все, вже терпець повністю зірвався, і він е, підійшов, а цей чоловік, він сидів зовсім, він, він ніби взагалі був тут і не тут. І коли він підійшов до нього, він е, почав свою промову, тобто він вмів говорити, він же ж пастир. Е, і після своєї такої гучної промови е, е, цей чоловік в той момент в нього тільки з'явилися якісь іскорки в очах, і він почав вибачатися, каже: да, да, будь ласка, вибачте, просто будь, пару годин назад у цих дітей померла мама. І от я думаю, що дійсно ми бачимо кінцевий результат. Ми бачимо, ми бачимо свого погляду невихованих дітей, ми бачимо такого просто безразличного батька, який сидить, і не знаючи причину того, що сталося взагалі в житті людини. І тому я собі думаю, дійсно, що наскільки нам треба бути, особливо перед сьогоднішньою вечерею, так, наскільки нам треба згадати цей місяць, наскільки, коли ми засуджуємо людей, навіть не знаючи причини їх поведінки. І навіть, навіть якщо причини нема, то ми просто взагалі не маємо права це робити, тому що не ми судді, і, і це тільки має право на це Бог. Амінь.
Амінь.